Ah, jeez, I'm running late.
Чорт забирай, я запізнююсь.
Good morning and
Хто це
Who said
Доброго ранку
сказав?
that?
і
welcome to the Black Mesa
А,
ласкаво просимо до транспортної
Transit System.
слава Богу.
системи
Oh, it's the intercom.
This automated train is provided for the security and convenience
Чорної Мези. Цей автоматичний поїзд призначений для забезпечення
Ah, I'm not the only
А, я не
безпеки та зручності
one who's late.
єдиний, хто запізнився.
персоналу дослідницького інституту у Чорній Мезі.
Sucker!
Лузер!
<laughs>
The time is 8:47
Поточний час 8 годин 47 хвилин ранку.
Shit.
Дідько, я
a.m.
I didn't know I was
Поточна температура
не думав, що він
that late.
на поверхні
настільки запізнився.
Is
Oh,
93 градуси з
От
man.
очікуваним підвищенням до
93 degrees,
халепа.
105.
with an
У
8:47.
8:47.
estimated high of
комплексі постійно
Мені
I am so
підтримується комфортна
капець.
dead.
температура в 68 градусів.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times.
Чорт.
I need to buy a watch.
Мені треба придбати годинник.
I'm already on probation with the company.
У мене вже є попередження.
They could fire me.
This train
Цей поїзд прибуває з
Вони можуть
is
гуртожитку
звільнити мене.
inbound
рівня 3 у тестові
Oh well.
Ну, гаразд.
лабораторії та контрольні установи
Level 3 dormitories
Що
What
сектору С
to
can you do?
на ваш пункт
поробиш?
Sector C test labs and control facilities.
призначення – зона підвищеної безпеки за сектором С. Вам потрібно буде повернутись на центральний транспортний вузол у зоні
If your intended destination is a high security area
High
9 та
Підвищена
beyond
сісти на поїзд
security.
безпека.
підвищеної безпеки.
Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area 9
Якщо ви все ще не надали свої особисті дані в систему розпізнавання
Чи це правильний
Am I in the right train?
сітківки, ви
board a high
поїзд?
повинні надати їх персоналу Чорної Мези для обробки, перш ніж будете допущені в зону транспортної системи підвищеної безпеки.
security train. If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system,
Ух ти, що
Oh, what's
you must report to
це?
this?
Black Mesa personnel for processing before you will be
What?
Що?
permitted into the high security branch.
Yeah, high security.
Підвищена безпека?
That's why we leave
У зв'язку з
Це тому у нас бойові
armed missiles
високою
ракети у
lying around for
токсичністю матеріалів,
вільному доступі валяються.
everyone to check out.
що вільно зберігаються
Це
It's part of the
в
частина
tour.
Due
комплексі у Чорна Меза,
екскурсії?
to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the
в межах транспортної системи не можна курити, пити та їсти. Будь ласка, не висувайтеся з поїзда протягом усієї поїздки.
Фашисти!
Black Mesa transit system.
Якщо захочу, я тут 40 літрів вип'ю.
Yeah, whatever. I'll take a 40-ounce up here if I feel like it.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Не намагайтеся відчинити двері до повної зупинки
Yeah, well, I'll stick
О,
поїзда біля
my
якщо руку
станційної
arms out the
висунути...
платформи.
window if I...
To open the doors
Okay, maybe not.
А, ні, не буду.
until the train has come to a complete halt at the station platform.
У разі виникнення надзвичайної ситуації пасажири залишаються на своїх місцях і чекають на подальші інструкції.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
За потреби покинути поїзд першими евакуюються інваліди.
А що
Hey, what's going on
If it is
тут?
there?
necessary to exit the train, disabled personnel should be
I should have been a pilot.
Треба було йти у пілоти.
Будь ласка, не підходьте до
Please stay away from electrified rails and
Ha!
електрифікованих рейок і вирушайте до травмпункту до прибуття
proceed to an emergency station until
Wow.
допомоги.
assistance arrives.
Man, how dumb would you have to be?
Яким тупим потрібно бути?
I mean, you're not going to say something like that unless somebody's already tried to do it, right?
Я нічого не хочу сказати, якщо тільки ніхто не намагався зробити цього, правильно?
I guess if I was drunk enough, I might climb out the window here and pull some hang time on the electrified tram rail.
Думаю, я нап'юсь, вилізу з вікна і буду ходити по електрифікованим рейкам.
That kind of reminds me of that squirrel that got caught between the power lines one day back at MIT.
Це нагадує мені білку, яка попалася між двома силовими лініями, коли я вчився в MIT.
The thing caught on fire and got fused to the wires, which caused a transformer to blow up and knock out the power to all of campus.
Вона загорілася, закоротила трансформатор і вибило живлення всього нашого кампусу. Ця білка коштувала універу як мінімум 10 тисяч доларів.
That squirrel must have cost the university at least $10,000. That was a good day.
Хороший був день.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon
Нагадуємо, що змагання з десятиборства розпочнуться о 19
Oh
О,
will
man!
годині 00 хвилин на
чорт!
commence this evening at 1900
рівні 3. Про півфінали для персоналу з
Я забув про
hours
високим
I forgot
це.
рівнем
about that.
at the Level 3 facility.
доступу буде повідомлено окремо, передачею з безпечним доступом.
The semifinals for high security personnel will be announced In a separate secure access transmission.
I need to practice.
Потрібно попрактикуватись.
More lives than your own may depend on your fitness.
Пам'ятайте, від фізичної підготовки залежить не тільки ваше життя.
What?
Що?
We're physicists.
Ми фізики взагалі-то.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
Чи є у вас друг чи родич, хто міг би стати цінним доповненням до
I don't believe
Я не вірю в друзів.
команди Чорної Мези?
Immediate openings are available in the areas of materials handling and
Відкриті термінові вакансії у зоні обробки матеріалів та зонах низької безпеки.
Круто,
Cool,
low-level
роботи!
robot!
security.
Будь ласка,
Роботи – це
Robots are the only
зв'яжіться з
єдині друзі, які мені
friends I need.
персоналом Чорної Мези для
потрібні.
For further information.
отримання додаткової інформації.
Та ну
Man,
Якщо ви
нафіг!
If you have an
маєте
look at that thing.
Тільки подивися.
освіту в галузі
background in the areas
Це як
теоретичної фізики,
of
It's like a giant
гігантські мураха.
біотехнології або інших
worker ant.
physics,
високотехнологічних дисциплін,
Man, robots rule.
Роботи рулять.
будь ласка, зв'яжіться з нашим відділом цивільного
or other high-tech disciplines,
Пневматика
Pneumatics rule.
кадрового
рулить.
contact our civilian recruitment division.
агентства.
That's
Це круто.
Дослідницький інститут Чорна Меза – роботодавець рівних можливостей.
The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer.
Man, they're still talking about hiring?
Вони ще балакають про прийом на роботу?
I guess my cousin Jesse needs a job.
Здається, моєму кузену Джесі потрібна робота.
If only he wasn't a sex offender.
Якби він не був статевим злочинцем, йому було б простіше знайти
It'd be so much easier to find something for
Reminder to all Black Mesa personnel.
що-небудь.
Нагадуємо всьому персоналу Чорної Мези, регулярні радіаційні та біологічні аналізи є обов'язковими для продовження роботи в дослідницькій
Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued
him.
установі
employment in the Black
Ugh.
у Чорна Меза.
Mesa Research Facility.
Don't
Пропуск
Навіть не
remind
планового аналізу
нагадуйте.
Missing a scheduled urinalysis or radiation
сечі чи радіаційної перевірки є основою
Whoa.
checkup
Ми
негайного звільнення.
We're gonna
розіб'ємось!
grounds for
crash!
Якщо ви відчуваєте, що заразилися
immediate termination.
Ух,
Oh, God, it stopped.
радіоактивними або іншими
If you feel you have been
пронесло.
небезпечними матеріалами під час виконання ваших обов'язків,
exposed to radioactive or other hazardous
What are you looking
А ти на що
негайно
at?
materials in the course of your
витріщаєшся?
зв'яжіться з вашим офіцером з радіаційної безпеки.
duties, contact your radiation safety officer.
And what's that green
Працюйте безпечно,
Агов, що це за зелена фігня?
crap? What is this?
працюйте розумно.
Що це?
Ваше
Work smart.
Jesus
майбутнє
Боже, ви
Christ,
залежить від
тільки подивіться.
look at this place.
Це
Прибуваємо до тестових
This is a disaster.
катастрофа.
лабораторій та контрольних установ сектора
Now
That's
А вже ж воно
С.
gotta be
arriving at
токсично.
toxic.
Sector C Test Labs.
God, the EPA is going to tear us apart if they find out about that.
Грінпіс розірве нас на шматки, якщо вони дізнаються.
Well, I'm not saying anything.
Я нічого не скажу. Я не хочу бути свідком в суді, коли це випливе.
I don't want to get called into court as a witness on this once the cat gets out of the bag.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Будь ласка, залишайтеся біля автоматичних дверей та зачекайте, поки офіцер Служби безпеки перевірить вашу особу.
Locked.
Зачинено!
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Перед виходом із поїзда перевірте, чи не залишили особистих речей.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Дякую, і нехай ваш день буде безпечним та продуктивним.
Morning, Mr. Freeman.
Схоже, ви запізнились,
Looks like you're running late.
Yeah, you know what?
містере Фрімен.
I don't even care anymore.
Ага, ну знаєш, мені вже все одно.
By the time I get suited up, I'm going to be over an hour late.
Коли я вдягнусь, я запізнюсь більше, аніж на годину.
I figure I'm either fired or I'm not.
Тоді і буде ясно, чи мене звільнено.
Is someone following me?
Чи хтось слідкує за мною?
Okay, good.
Добре, добре.
Yeah, I'm just going to stroll in there like I own the damn place.
Так, я буду вести себе так, начебто тут все моє.
Take my time, maybe get some donuts.
Розслаблятися, жерти пончики.
If I'm fired, I could probably jack some office supplies or computer equipment or something on the way out.
Якщо мене звільнять, можна буде забрати деякі офісні припаси або комп'ютерне обладнання, коли я буду уходити.
I could just stuff things in a big duffel bag. Nobody's gonna notice.
А я можу цілий мішок речей унести, ніхто й не помітить.
You know, Steve's never in his cubicle.
Стів, напевно, не на місці.
I could just walk right up and take his laptop.
Я можу взяти його ноутбук.
Hell, I could grab that color laser printer from accounting.
Чорт, я можу взяти кольоровий лазерний принтер з бухгалтерії.
That thing's nice. That's gotta be worth a couple grand right there.
Напевно, на пару штук потягне.
Huh. I wonder if it can print money.
Цікаво, чи може він друкувати гроші?